Ваші документи. Добрий день. <clears throat> І причина перевірки моїх документів.
Встановлення особи.
Так, ваше посвідчення.
Це воно. Ковальов Дмитро Дмитрович.
Так, як посвідчення має виглядати? Нагрудний значок ваш.
Нема.
А чому нема?
Втрачено.
Ну так як ви можете в мене запитувати документи без посвідчення, без нагрудного? Як по закону має працівник поліції виглядати?
Згідно закону про національну поліцію, під час військового часу носіння жетону не обов'язково.
Як це? Не обов'язково.
Відкривайте закон, читайте.
Військового стану.
Ну так. Верховна Рада так вирішила.
А як так закон хто приймає?
Верховна Рада.
Ви користуєтесь Конституцією України чи ні? Народ вибирає. І людина.
Ваші документи пред'явите чи відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь чи ні?
Я не відмовляюся.
Давайте, пред'явіть, будь ласка.
Причина. Причина і покажіть посвідчення ваше.
Встановлення особи, я ж пред'явив тільки.
Ви мені не показали, ви не виглядаєте як поліцейський.
Ну.
Немає ні значка вашого, ні посвідчення. Для кого я маю показувати?
Ну, я вже представився.
Я так само можу вдітися і ходити, питати.
Добре, ходіть.
Я людина насамперед.
Я знаю.
Да.
Не будете пред'являти, так?
Є
Да?
законні вимоги.
Не будете ви пред'являти?
Законні вимоги. На законні вимоги я пред'явлю.
Ну, я ж пред'явив вам все.
Ви мені не пред'явили. У вас немає навіть нагрудного значка і посвідчення.
Так, нема. Добрий день. Ковальов Дмитро Дмитрович викликає. Я працівник поліції. Затримали особу без документів.
Я не особа, я людина.
Відмовляється пред'являти. Будь ласка, надішліть патруль.
Я не відмовляюся пред'являти. Я людина.
Зараз патрулі все покажуть. Чого ви нервуєте?
Добре.
Алло.
Ви ж записуєте. Ну, записуйте.
Добре.
Адреса Харківське шосе,
Біля школи.
кінотеатр.
З якої цілі цікавиться?
Службове питання.
Служба.
Встановлюю особу.
Ну, я не особа, я людина.
Ви мені посвідчення навіть не показали.
Угу. Алло. Так, він затриманий, але треба його доставляти в Дарницьке управління встановити. Відмовляється подати особу, двері ударив мене по голові.
Я затриманий?
А?
Я затриманий?
Я розмовляю по телефону. Документи пред'явіть свої.
Я затриманий?
Документи пред'явіть свої.
Підстави.
Ковальов Дмитро Дмитрович, черговий, чергової частини Дарницького ОП. Да.
Я не вдарив, я прикрив двері.
Я тільки що бачив.
Це оця рішотка.
Працівник Дарницького управління поліції
Я щойно бачив, що ви
Ви ж.
Ковальов Дмитро.
вдарили двері.
Я не бив дверима.
Ти що
Ви що
Тільки
витворяєш вообще?
прикалуєтесь, я тут телефона ложив.
що щойно ви його вдарили. Ви щойно його вдарили, шановний.
Яку ти ложив ти телефон?
Я телефона ложив.
Зараз ти положиш собі.
Ви відкрили і оця штука вас вдарила.
Викликайте. Все, зараз приїдемо, будемо оформляти.
Будь, да, чоловік, будь ласка, заспокойтесь.
Добре. Я спокійно.
До вас буде застосована сила.
За чого?
Чекайте. Згідно закону про поліцію.
А що я зробив? Я ложив
Ви напали на
Ну я вам зараз ще раз поясню.
телефон.
працівника поліції.
Ви відкрили, рванули двері і вас ця рішотка стукнула.
Ні, це ви його вдарили цією решеткою.
Я не бив його.
Я сам особисто це бачив.
Понятно.